Всім привіт! 20 червня 2024 рік. Локація хутір Снігуровеччина, що відноситься до Горанки. Я на одній з своїх ділянок гречки. Гречка гарна. От бачите, мені по самі от. Таке во. Якраз така пора. Черешні, вишні. Я тут трошки подарків дітям нарвав, наломив точніше. Може, хтось буде плюватися, що таке зробив, але тут давно покинуте господарство, то йому гірше я не зробив. Плюс планую, можливо, трошки попідрізати те, що виступає на поле з часом. Ну, будемо бачити. Тут хороша гречка, там трохи є осет, то не страшно. Не смертельно. А от вчора був на Вілійському пайові, там поганенька гречка, засуха. Тут десь ще був дощик, бачу, навіть трошки земля сира, чуть-чуть, чуть-чуть хоча б. А там, видно, дощів над тим полем не було, і гречка маленька, і погано посходила, є пропуски, то пропуски не через сівалку. Ну, що є, то є. Планую підживити на днях. Маю таку підживку водорозчинну оприскувачем. Ну і по плану вже тоді аж до осені, а там побачимо, що там осінь скаже. Ось така красота. В цьому році дуже, дуже, вон, бачите, липа. Так, так, о, дивіться, так густо цвіте липа, що цвіту більше, ніж листя. Вот. Бачу, і горіхи вон є, желепух головських непогано. Дивіться, яка красота. А? Почав говорити, пташки перестали співати. Вже мене тут навіть пташки бояться. <laughs> Так. З декого припочитається багато лайків. Надіюся, догадалися з кого. Ага, співає він десь там. Ну, вже так слабенько співає. Десь на тій липі. Все, бувайте здоровенькі, буду я їхати, ще поїду, подивлюся на плосківські паї, що там каже гречка. Ну, якраз вона починає цвісти, то якраз рекомендовано зараз її давати підживку, ту, що я нею користуюся.